Друзі, хочу вам показати, як все потихеньку дорожчає і дорожчає. Звичайно, це е, дорогий е, супермаркет Альберт Хейн, але я хочу вам показати, що я там взяла. Ми ходимо туди, е, щоб взяти по знижечкам. От, наприклад, е, такий кексик за один євро ви ніде не купите. Він там євро з чимось, так? Потім отакі от є знижечки на різні. Це соус такий томатний до пасти п'ятдесят, п'ятдесят копійок. Так, от такий от соус теж за євро е, взяли на пасту. Ну, це е, соус теріякі. Е, хочу попробувати, що це за соус такий. М, перший раз взяла, не знаю, євро з чимось він, так? А, ці булочки. Оці булочки, чотири булочки, три плюс один за євро. Так, це шістдесят дев'ять копійок така капусточка е, брюссельська на суп-пюре. Е, взяли попробувати таку рибку. Філе заморожене, дві штучки за три з чимось. Так, і що? Моя улюб... Мій улюблений оселедчик, він зараз два нуль дев'ять, теж така низька ціна, ніде ви його не купите по такій ціні. От тому я ходжу в Альберт Хейн, всі мені пишуть, Альберт Хейн дорогий, але я вже <laughs> знаю, що там може бути в акції, дешевше, ніж в інших магазинах, і ходжу туди. Так, виноград. Виноград, дуже гарна така зараз пропозиція. Ми зекономили два з чимось євро на кілограмі винограду. Е, морква, авокадо і два такі йогурти, теж в акції вони були, е, за два п'ятдесят. Два такі, значить, один виходить євро двадцять п'ять. Теж нормальна ціна. Ну і, звичайно, я вже не можу <laughs> спокійно пройти повз квіти. Побачила такий вже квітучий гіацинт. От, і він теж в акції, скоро-скоро вже розцвіте. І за нього я заплатила два євро і дев'ять копійок, мені здається. Зараз побачимо. Так, бачите, тридцять відсотків знижка, два євро дев'ять копійок. Він був три євро. От, такі от наші покупки на двадцять сім євро. Треба дуже уважно дивитись на ціни зараз, бо ціни потихеньку-потихеньку повзуть вверх. І стараємося спочатку обійти ті відділи, де написано бонус, бонус, бонус.
І щось вибираємо. Так що ходимо по різним магазинам. І в польському, і в інших супермаркетах нідерландських. І стараємося купляти те, що по акціям, і те, що дешевше. Отаке життя зараз в Нідерландах. А зараз ми прийшли в Дірки. Дивіться, що тут уже до Пасхи. Яка краса. Ой, такі маршмеллоу з зайчиками такими. Смакота м'якусенькі. Так, євро двадцять дев'ять. Курчаточка такі. Такі печивка. Типа з жовточками, з яєчками. Маленькі наборчики яєць шоколадних. І більші наборчики шоколадних яєць різнокольорові. Різні печива. А тут які, бачите, курочки, яєчка, курчатка. І зайчики шоколадні. Оці печива на кожне свято. Смачні, до речі. Хто вже коштував, знає. І тут яйця. А тут які сонечка. Бачите, божа корівка. Сонечко. Такі наборчики, зайчики з курчатками. У Дірку, до речі, самі низькі ціни. Так що можна тут вибирати. Такі зайці. ем ем демсні прикольні зайці. І золоті яйця. Чайки їдять чіпси теж. <laughs> Ще й б'ються за них. Це поїли. Які в них лапки довгі.